Ледь спираючись на палицю, боєць Василь Зубик може долати кілометри. Хоча ще на початку року лікарі пропонували ампутувати йому ногу. Рік тому під Луганським аеропортом чоловік був поранений.
Мінометний обстріл був, осколок мінометний, поранення мінометне. Вирвало в мене взагалі кістку, 170 см кубічної кістки в мене взагалі не було.
Василь Зубик звернувся до волонтерів соціального проекту «Біотех-реабілітація поранених». Бійців лікують за унікальною методикою відновлення кісткової тканини за допомогою власних стовбурових клітин пацієнта. Ці розробки уже 11 років здійснює ортопед-травматолог Володимир Оксимець. Наукову роботу розпочав у Донецьку. Продовжує у приватній клініці Києва через конфлікт на Сході.
Мы забираем 20 мл крови, 5 мл красного костного мозга и фрагментик там отщеп малоберцовой кости. Наши биологи выращивают то необходимое количество клеток, которое необходимо, и помещают это потом на носитель. То есть, по большому счету, мы берем из лаборатории прикость и эту прикость уже трансплантируем пациенту.
Середня тривалість лікування до 5 місяців. На відновлення ноги Василя волонтери назбирали понад 300 тисяч гривень. Стільки ж коштував би протез. Утім, за 10 років його довелося б міняти.
Рентген зробили один, потім ще один, і сказали, все, кістка ціла.
За рік роботи проекту свої пожертви на нього перерахували 7 тисяч українців. Від ампутації врятували 35 бійців. Гроші і можливості є. Бракує пацієнтів, нарікає активіст Давид Арахамія.
Мы бойцов просто выгрызаем у старой системы медицинской реабилитации. Мы вынуждены убеждать врачей, убеждать потом тех членов семьи, которых врачи эти настроили там против самой технологии.
Через брак інформації поранені втрачають дорогоцінний час, адже у більшості випадків через 4 місяці після травми застосувати біотехнології вже надто пізно. Отже, засновники проекту звернулися по державну підтримку.
Для государства в таком сухом остатке, да, это экономия средств на социальные выплаты, связанные с потерей трудоспособности, с инвалидизацией. Мы оцениваем экономию на каждой неампутированной руке или ноге плюс-минус 3 миллиона гривен в перспективе 10-15 лет.
За розрахунками Олексія Шершньова, біотехнології можна застосувати у 7% бойових травм. Людмила Голоднік та Микола Лебедєв, 5 канал.